А у Києві Ес Бе У затримала банківського працівника, який працював на Еф Ес Бе і зливав росіянам персональні дані військових та волонтерів. Чоловік мав доступ до інформації клієнтів і передавав її ворогу. Ці дані могли використати для терактів, вербування або інформаційних атак проти українських захисників. Під час обшуку в нього знайшли телефони, ноутбуки та контакти з російськими кураторами. Також він фотографував об'єкти, пов'язані з силами оборони. Агенту вже оголосили підозру в держзраді, він під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення. США звинуватили Європу у спонсоруванні війни Ер Еф проти України. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Євросоюз продовжує купувати нафтопродукти з російської сировини через Індію, пише про таке Сі Ен Бі Ес, Сі Ен Бі Сі. І, за його словами, європейські політики ставлять вигоду від торгівлі та дешеву енергію вище за безпеку України. Поки США тиснуть на Індію з санкціями, Європа відмовляється від обмежень, щоб зберегти торговельні угоди. У столиці понад сто дев'яносто машин чистять дороги і тротуари і обробляють їх протиожеледними засобами. Насамперед сніг і ожеледь прибирають на головних магістралях, мостах, шляхопроводах, спусках і підйомах та підходах до зупинок. Бригади з ручного прибирання чистять сходи, переходи та інші пішохідні зони. На прибудинкових територіях працюють співробітники комунальних керуючих компаній, а у парках і скверах – зеленбудівці. Нагадаю, понад дев'яносто столичних балансоутримувачів різних форм власності отримали протоколи за неякісне прибирання снігу і криги. Тепер їм доведеться заплатити штраф. За порушення правил благоустрою громадяни, посадовці і підприємці сплачують від тисячі трьохсот шістдесяти гривень до тисячі семисот. Також інспектори контролю за благоустроєм винесли понад чотириста вісімдесят приписів для очищення Києва від опадів. І у Києві через морози та, морози та тривалі, тривалі відключення електропостачання замерзають бювети. Раніше фахівці Київводфонду для їхнього розморожування використовували паяльні лампи, а тепер почали застосовувати теплові гармати. Якщо нема світла, обладнання підключають до генераторів. Гармати – це енергоємні прилади. Загалом для розморожування бюветів в столиці працюють дві бригади.
Перше, е, оглядають, е, спускаються, дивляться на самі альтанці. Е, Тут колонки подивились, е, потім дивляться, от е, сама е, свердловина трохи далі ставиться, стоїть, е, спускається в насосну камеру, дивляться, що там. Якщо в насосній камері, то спускають е, дуйку туди, е, з- під наглядом, і там прогрівається приміщення. Якщо тут, то вони прямо направляються туди, може бути, і три години.
Да, може бути, м- можна е, за півтори, за годину, а якщо с- д- примерзла і під колонкою, і в насосній, то може три години займати.
В Оболонському районі близько четвертої ранку вибухнула трансформаторна підстанція. Мешканці будинків на Оболонському проспекті кажуть, що перед цим були проблеми зі світлом, напруга різко стрибала, а згодом пролунав вибух і трансформатор загорівся. Рятувальники швидко загасили пожежу, не дали вогню перекинутися на припарковані поруч автівки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причину інциденту з'ясовує поліція. І енергетики пояснили, чому в Києві можуть бути різні графіки відключень світла в сусідніх будинках, навіть якщо вони знаходяться в одній групі. У ДТЕК кажуть, що ситуація в енергомережах в різних районах і на різних вулицях може кардинально відрізнятися через російські атаки на енергооб'єкти. Якщо в сусідньому будинку є світло, а у вашому нема, то, ймовірно, він підключений до менш ушкодженого енерговузла. Саме тому графіки світла тепер не однакові. Водночас тимчасові графіки – це наразі найбільше, що можна було зробити для того, щоб люди могли хоч якось планувати свій день, додали в ДТЕК. І нагадаю, в столиці зараз діють тимчасові графіки відключення електрики, індивідуальні для кожної адреси.